Друзі, усім привіт! Сьогодні ділюсь рецептом надзвичайно смачного шоколадного тортика. Він виходить дуже ніжним та дуже соковитим, а головне, його одразу можна куштувати після приготування. Підтримайте україномовний контент своєю підпискою, мені буде дуже приємно. І обов'язково зберігайте рецепт, адже це дуже просто та дуже смачно. І розпочнемо ми з бисквіта. У глибокій мисочці з'єднуємо борошно триста п'ятдесят грам, двісті грам цукру, п'ятдесят грам какао, десять грам розпушувача та шістнадцять грам ванільного цукру. І це все перемішуємо. І поки що відкладаємо. У іншій мисочці з'єднуємо яйці, сто мілілітрів олії та двісті мілілітрів молока. І все це ретельно перемішуємо. Далі вливаємо двісті мілілітрів кип'ятка та потрохи починаємо додавати наші сухі інгредієнти. І в кінці додаємо пів чайної ложечки соди та одна чайна ложечка уксусу яблучного. Тісто на бисквіт ми вже зробили. Воно повинно вийти ось такої консистенції, доволі таке ріденьке. Я взяла форму діаметром двадцять шість сантиметрів і змастила її вершковим маслом. Я буду пекти два бисквіта, тому спочатку переливаю половинку маси та розподіляю по формі. Будемо випікати наш бисквіт у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. І поки випікаються наші бисквіти, тим часом приготуємо крем. Для цього беремо сто п'ятдесят грам вершкового масла. Масло обов'язково повинно бути кімнатної температури. Зовсім трішки його розм'якшуємо Та додаємо двісті п'ятдесят грам згущеного молока. Та збиваємо це все дві-три хвилинки. Наш крем готовий, він дуже смачний та дуже гарно тримається. Має дуже таку густу, гарну консистенцію. Перший наш бисквіт уже приготувався, вже повністю готовий. Ось такий гарненький він вийшов. І чекаємо, поки приготується ще другий. І залишилось приготувати шоколадну глазурь. Для цього беремо сто грам молочного шоколаду та ставимо на парову баню. Як тільки шоколад повністю розтане, додаємо ще тридцять мілілітрів молока. Перемішуємо все до однорідної маси, і наша шоколадна глазурь повністю готова. Бисквіти вже готові. Я трішки ось їх підрівняла, щоб вони були зверху рівненькі. І починаємо складати наш тортик. Далі зовсім трішки змащую края шоколадною глазур'ю, для того, щоб посипати її обрізками від бисквіта, що в нас залишились.